Привіт. Сьогодні ми поговоримо про пістолети для мийок Karcher K два K сім. Дивіться, е, є два самих популярних пістолети, які зараз у продажі Karcher пропонує. Це модель е, J сто шістдесят і J сто вісімдесят Q. Чим вони відрізняються? Тобто е, по ціні там один тисяча двісті, другий, другий тисяча вісімсот гривень. Ніби і там, і там до К сім підходить, і той до К сім підходить, але е, різниця в тому, що е, той, який дешевше, в нього немає бистрого з'єднання. Тобто тут у нас є штуцер, який ми від'єднемо і ми під'єднуємо. Ось е, ілюстрація, як зображено на ілюстрації. Бачите, ми витягуємо, вставляємо і зажимаємо таким чином. Ось, і люди купують у нас інколи, думають, що він типу підійде на їхню мийку більш нового покоління К сім, але вони не підходять. Як би їм не хотілося їх поставити, вони не підходять. І ті самі популярні, які більш новіші вже моделі на сто вісімдесят бар пістолети. Тобто от наша ілюстрація. Тут бистрий зйом, просто під шланги ми під'єднamo і вони підходять.